Ми не вміємо відпочивати. Чи помічали ви, що у свій вихідний день, коли ви нічого особливо не робите, там подивилися серіальчик, погортали TikTok, ви все одно відчуваєте себе супер втомленими, і ви взагалі не відчуваєте, що ви відпочили і відновилися? А все тому, що під час цих діяльностей ми насправді не відпочиваємо і не відновлюємося, бо наш мозок продовжує опрацьовувати інформацію. Інформацію з серіалу, інформацію з TikTok. А TikTok – це взагалі супер енергозатратна штука, тому що ми гортаємо ці короткі відео і ми постійно перемикаємо свою увагу, і нам постійно треба зрозуміти новий контекст, нове відео. І ще буває, що ви заходите там буквально на 10 хвилинок прогортати, а потім не можете згадати, як вийшло так, що ви пробули там аж 2 години, тому що вам вже може і набридло гортати, але ви просто не можете зупинитися, тому що ви попали в пастку. Так от, як відпочивати? По-перше, відпочинок – це зміна діяльності з інтелектуальної на фізичну, з фізичної на інтелектуальну. І фізичне навантаження – це не обов'язково важкі гантелі в залі. Це прогулянка, це прибирання, це 5 хвилин танцю перед дзеркалом, коли ви кудись збираєтесь. Треба зрозуміти, коли ви дійсно відпочиваєте, після яких видів діяльності ви дійсно відчуваєте себе такими, що відпочили. Ну, це елементарно сон. Для мене це також ще прогулянка, душ, прослуховування музики і обійми з близькою людиною. Взагалі я спілкувалася з одною психіатриною, і вона розповідала, що коли вона була на тренінгу у Франції, то їм дали таке завдання на відпочинок – це просто гуляти по якомусь полю, вони гуляли, пасовищу, щось таке, гуляти і не спілкуватися з колегами. Тобто вони всією великою групою пішли гуляти по полю і просто споглядали природу, і вони мали це робити протягом однієї години і не спілкуватися зі своїми колегами. І дійсно в ході цієї діяльності ми зменшуємо тиск на наші аналізаторні системи і зменшуємо потік інформації. А які види діяльності приносять відпочинок, розслаблення і відновлення вам? Напишіть в коментарях.